Бачу, що всі ідеї, які стосуються глибинних стратегій, не проходять. З 19-го року я показував, з серпня, ризики, які у нас є, що нам потрібна стратегічна готовність, що нам потрібні think tanks, які б готували опанування цим ризикам. Та нікого це не цікавить. Ну, максимум там в візії якісь погратися, в красиві картинки. Нема там стратегічного мислення. І про 2-3 роки ведення війни чи готовності про неї, да ми не готові к сезонам. У нас максимум к сезону зимньому, я кажу. У нас бюджет – це максимальний горизонт планування, річний. Про які там 2-3 роки? Я чую це наступним чином, що в комунікаційній стратегії з горизонтом там на 2-3 тижні поговорити з кимось, є одна з ідей показати готовність України грати вдовгу. Хоча насправді цієї готовності ніде немає, ні в кого. Продавати це як нашу підняття ставок, що, мовляв, дивіться, ми готові до цього морально, давайте нам допомагати таким чином, щоб Росія не була спроможна вести війну довше, ніж Україна. Це комунікаційна гра, а не стратегічна. Якщо б була стратегічна гра, то ми б зараз говорили про стратегічну оборону, про спрямлення лінії оборони, про перенасичення технологічними засобами, про реальні фортифікаційні споруди, про підготовку енергетичної системи, логістики, бізнесу до сценаріїв довгої війни. Де це ведеться? Ніде це не ведеться. У нас була минула зима без ракетних обстрілів і без холода особливого, то ми розслабилися, на цей рік не готові. І ось перші ж ракетні удари осінні знищують значну частину генерації і перетоків, і трансформаторних станцій. Знов, виявляється, ми не готові. Нема там стратегічного мислення. Це в мінус, це в критику, в плюс, що хочу сказати. Ніхто не готовий. Що Трамп готовий до довгої гри? Ні. Він теж грає в наперстки, в покерні партії, в короткі ігри. Готовий лише Китай. Китай ж дуже чітко розуміє, що потрібно нагнати таким чином технологічну, економічну перевагу, щоб забрати Тайвань, півсвіту, контроль над Європою, як данину. Не як результат гарячої фази війни. Ну, гарячої фази війни, ну точно це не в стилістиці ані Сі, ані Китаю в цілому. Забрати як новий світовий порядок, як новий договір. Ось про що йде мова. І ось про що я думаю, що будуть говорити 30-го. Чи готова? Точно не задача Китаю зробити так, щоб весь світ перелякався Відсутності доступу до рідкісноземельних металів і побіг терміново видобувати, вичавлювати їх в Україні чи в Африці. Ні, Китай показує підняття ставок і точно 30-го приспустить. Ось вам, будь ласочка, контракти на сою в Китай і ось доступ до рідкісноземельних металів. Тільки не виганяйте китайських студентів поки що з американських вишів. Китаю потрібні ринки, Китаю потрібна технологічна перевага.
Зараз попрошу синхрон Туска, якщо можна.
Зеленський сказав мені вчора, що він сподівається, що війна не триватиме 10 років, але Україна готова боротися ще 2-3 роки.
Ну, бачите, пан Андрій абсолютно на 100% процитував вірно, да? Тобто, що Україна готова на 2-3 роки.
Так, і тут же важливо ще, до Руслана, я ж маю це закрити. Суб'єктна позиція України важлива, але кого? Що ми розуміємо під Україною? Ми розуміємо суспільство, яке показало готовність чинити опір і продемонструвало це практикою, і продовжує демонструвати. Чи політична влада,